Hello, my friends! Всім привіт! Продовжимо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються, як будувати речення в цих часах в стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Simple tenses, прості часи. Повторили вже з вами, як будувати речення в Present Simple Tense у стверджувальній, заперечній, питальній формі, Past Simple Tense у ствердженнях і запереченнях. Сьогодні продовжимо Past Simple Tense, питальна форма. Тобто, як побудувати речення в минулому простому часі. Минулий простий час вживається для того, щоб передати дію, яка відбувалась в минулому. Ми констатуємо факт, який відбувався, наприклад, yesterday, вчора, або минулого тижня, місяця, року. Last week, last month, last year, інші допоміжні дієслова, просто слова цього часу будуть надалі в прикладах. І так, Past Simple Tense, минулий простий час. Питання. На минулому занятті ми розглянули заперечення в минулому простому часі, і там я дуже детально розповіла про те, що показником минулого часу в запереченнях є допоміжне дієслово did. Так само і в питаннях. Тобто, коли ми е, сказали в минулому часі, що хтось закінчив школу минулого року, наприклад, я, I finished school last year, або він, вона, або вони, ми до дієслова finish, це правильне дієслово, його немає в таблиці, додали закінчення ed. В питаннях, щоб побудувати питання і запитати, чи закінчив хтось школу минулого року, did, допоміжне дієс-, допоміжне дієслово минулого простого часу виноситься наперед. Після нього називаємо того, про кого ми запитуємо, чи то буде займенник, чи можна назвати по імені, чи назвати, хто він вам доводиться, друг, брат, батьки і так далі. Далі вживаємо основне смислове дієслово. Але дієслово вже змінюватись не буде. Не будемо додавати до нього закінчення минулого простого часу ed, тому що показником минулого простого часу у нас вже буде допоміжне дієслово did. Тобто, коли є did, дієслово не змінюється, воно буде стояти в своїй словниковій формі, тобто в теперішньому часі. І так, чи закінчив я школу минулого року? Did I finish school last year? Надаю короткі варіанти відповідей. Yes, I did, якщо так, no, I didn't, якщо ні. Зверніть увагу, з якого допоміжного дієслова починається питальне речення, те й буде в короткій відповіді.
Did, did. Про нього. Чи закінчив він школу минулого року? Did he finish school last year? Yes, he did. No, he didn't. Чи закінчила вона? Did she finish school last year? Yes, she did. No, she didn't. Він закінчив школу минулого року? Did it finish school last year? Yes, it did. No, it didn't. І в множині, до речі, не залежить від того, в однині чи в множині ми про когось говоримо. Однаково будується питання в Past Simple tense, в минулому простому часі. Спочатку допоміжне дієслово did, як показник минулого часу, потім називаємо того, хто виконував дію в минулому, і безпосередньо дія, да, саме основне смислове дієслово в своїй першій словниковій формі, тобто в теперішньому часі, без змін. Ви закінчили школу минулого року? Did you finish school last year? Yes, you did. No, you didn't. Ми закінчили. Did we finish school last year? Yes, we did. No, we didn't. Вони. Did they finish school last year? Yes, they did. No, they didn't. Нагадування про те, що показником минулого часу є допоміжне дієслово did в Past Simple tense, в минулому простому часі. І далі в нас приклад з неправильним дієсловом. Коли ми стверджували, що ми ходили до кінотеатру вчора, ми дієслово ходити go змінювали згідно таблиці неправильних дієслів. Воно входить до складу таблиці, яку треба вивчити. Таблиця неправильних дієслів я вам надавала заняття перед уроками граматики, можете повернутись, повчити. Це дуже корисно, це і запас слів, і зміни ну, для граматики, для побудови речень граматично вірно. Дуже корисно знати її на пам'ять, а не просто підглядати. І так, go, went, gone. Три форми має дієслово ходити. Go в теперішньому, went в минулому простому часі. Ми брали went. Але в питаннях показником минулого часу є допоміжне дієслово did. Тому дієслово go нам треба повернути в його форму go. Тобто went вже не треба говорити, треба повернути в першу форму в теперішній час. Тобто буде слово тепер з першої колонки go. Бо показником минулого простого часу є допоміжне дієслово did. Нагадую, спочатку ставимо допоміжне дієслово did в питаннях, потім називаємо того, про кого мова, чи то в однині, чи в множині. І далі основне смислове дієслово, безпосередня дія, яка виконувалась в минулому, але вона буде стояти, це дієслово, да, ця дія буде стояти в формі теперішній, тому що показником минулого є did. І так, чи ходив я до кінотеатру вчора? Did I go to the cinema yesterday?
Yes, I did. No, I didn't. Про нього. Did he go to the cinema yesterday? Yes, he did. No, he didn't. Про неї. Did she go to the cinema yesterday? Yes, she did. No, she didn't. Про нього. Did it go to the cinema yesterday? Yes, it did. No, it didn't. В множині. Ви ходили до кінотеатру вчора? Did you go to the cinema yesterday? Yes, you did. No, you didn't. Ми ходили. Did we go to the cinema yesterday? Yes, we did. No, we didn't. Чи вони ходили до кінотеатру вчора? Did they go to the cinema yesterday? Yes, they did. No, they didn't. І ще декілька прикладів, щоб закріпити матеріал. Приклад з правильним дієсловом, тобто до нього ми додавали закінчення E D. В питаннях в минулому простому часі до дієслова вже не буде додаватись закінчення, а показником минулого буде допоміжне дієслово минулого часу did. Чи я грав на піаніно минулого тижня? Did I play the piano last week? Yes, I did. No, I didn't. Чи він грав на піаніно минулого тижня? Did he play the piano last week? Yes, he did. No, he didn't. Про неї питання. Did she play the piano last week? Yes, she did. No, she didn't. Про нього. Неістоту в однині. Did it play the piano last week? Yes, it did. No, it didn't. І в множині. Ви грали на піаніно минулого тижня? Did you play the piano last week? Yes, you did. No, you didn't. Ми грали. Did we play the piano last week? Yes, we did. No, we didn't. Вони. Did they play the piano last week? Yes, they did. No, they didn't. З неправильним дієсловом swim – плавати. Стверджувальна форма у нас була I swam in the river the day before yesterday. Я плавав у річці позавчора. Слово плавати swim ми брали в другій формі swam для ствердження в минулому простому часі, але зараз у нас питання. Ми хочемо запитати, чи хтось плавав у річці. В питанні у нас показником минулого часу буде допоміжне дієслово did, тому слово плавати нам треба повернути в його першу словникову форму, тобто форму теперішнього часу. І так, чи я плавав в річці позавчора? Did I swim in the river the day before yesterday? Yes, I did. No, I didn't. Він плавав? Did he swim in the river the day before yesterday? Yes, he did. No, he didn't.
Вона. Did she swim in the river the day before yesterday? Yes, she did. No, she didn't. Він плавав. Did it swim in the river the day before yesterday? Yes, it did. No, it didn't. В множині. Ви плавали в річці позавчора? Did you swim in the river the day before yesterday? Yes, you did. No, you didn't. Ми плавали. Did we swim in the river the day before yesterday? Yes, we did. No, we didn't. Вони плавали. Did they swim in the river the day before yesterday? Yes, they did. No, they didn't. Тобто ми говоримо не swam, а swim, та? Тому що показником є допоміжне дієслово did, показником саме минулого часу. І ще приклад з правильним дієсловом watch – дивитись, спостерігати. Приклад у нас був I watched the football match two hours ago. Я дивився футбольний матч дві години тому. Правильне дієслово, тому ми додавали до нього закінчення E D, закінчення минулого простого часу. В питаннях показником минулого простого часу буде допоміжне дієслово did, тому до watch не треба ніяких закінчень додавати, хоча на нашу мову перекладається минулим часом. Тобто, чи я дивився футбольний матч дві години тому, буде не watched, а watch. Did I watch the football match two hours ago? Yes, I did. No, I didn't. Він дивився. Did he watch the football match two hours ago? Yes, he did. No, he didn't. Вона. Did she watch the football match two hours ago? Yes, she did. No, she didn't. Він дивився. Did it watch the football match two hours ago? Yes, it did. No, it didn't. І в множині. Ви дивились футбольний матч дві години тому? Did you watch the football match two hours ago? Yes, you did. No, you didn't. Ми дивились. Did we watch the football match two hours ago? Yes, we did. No, we didn't. Вони дивились. Did they watch the football match two hours ago? Yes, they did. No, they didn't. І ще один приклад на закріплення з неправильним дієсловом buy – купувати, яке має три форми згідно таблиці неправильних дієслів buy, bought, bought. А ми говорили в стверджувальній формі I bought the tickets yesterday. Я купував або купив квитки вчора. Значить, купував, ми змінювали дієслово на, згідно другої таблиці, на слово, на форму bought, згідно другої колонки, друга форма bought, buy, bought, bought. Але в минулому простому часі, коли ми будуємо питання показником минулого часу, у нас буде допоміжне дієслово did. А саме слово buy змінювати вже не треба. І так, чи купував я квитки Вчора? Так, ні. Did I buy the tickets yesterday? Yes, I did. No, I didn't. Він купував квитки вчора? Did he buy the tickets yesterday? Yes, he did. No, he didn't. Вона. Did she buy the tickets yesterday? Yes, she did. No, she didn't. Він купував. Did it buy the tickets yesterday? Yes, it did. No, it didn't. І в множині. Ви купували квитки вчора? Did you buy the tickets yesterday? Yes, you did. No, you didn't. Ми купували. Did we buy the tickets yesterday? Yes, we did. No, we didn't. Вони купували квитки вчора. Did they buy the tickets yesterday? Yes, they did. No, they didn't. І так ми розібрали і ствердження, і заперечення, і питання в present simple tense, в теперішньому простому часі і в past simple tense, в минулому простому часі. Сьогодні завершили past simple tense, питальні речення. Надалі нас чекає future simple tense, майбутній простий час. See you!